Квадроцикл E-FOX чотирнадцять п'ятдесят. Допустиме навантаження сто п'ятдесят кілограмів, рекомендований вік від чотирнадцяти років. Має мотор на тисячу чотириста п'ятдесят ват та батарею на шістдесят вольт двадцять ампер годин. Розвиває швидкість до сорока п'яти кілометрів на годину. Висота дев'яносто чотири, довжина сто сорок шість сантиметрів, вага сто тридцять вісім кілограмів, ширина сто чотири сантиметри. Попереду та позаду повітряні амортизатори. Надувні гумові колеса, діаметр передніх сорок вісім сантиметрів, діаметр задніх сорок чотири сантиметри, попереду та позаду дискові гальма. Рама металева. Живлення вмикається з поворота ключа, але попередньо увімкніть запобіжник автомат.
Music.
Гальмо, запобіжником, тумблер для вмикання та вимикання світла, тумблер-поворотник, кнопка сигнал, кнопки для керування музикою, слот для ес ді-карт, ю ес бі, під захистом. З правого боку тумблер для перемикання швидкості, тумблер для перемикання напрямку руху, ручка газу.